Сьогодні Товариство Червоного Хреста України здійснило передачу дизельного генератора потужністю 125 кВт до Харківського авіаційного інституту. Цей генератор вкрай необхідний для забезпечення потужності університету під час блекаутів, які наразі стикаються дуже часто, зокрема для забезпечення котельні та обігріву приміщень.
Сьогодні приймаємо, але вже не перший раз, подарунок від Червоного Хреста, ще один генератор, який забезпечить нам безперебійну роботу навчального процесу, буде в допомозі нам для виробничих цілей, тому що у нас є своя котельня велика, яка отаплює весь периметр ХАІ, гуртожитки, де також проживають наші переселенці. Дякуємо, що ви піклуєтесь про нас. Дякуємо, що по першому нашому повідомленню, що ми не можемо забезпечити себе електроенергією, ви відгукнулись і привезли нам сьогодні цей генератор. Він буде використовуватись для нашої країни, для ХАІ, в частності, час. Дякую вам ще раз.